Він на контакт, да?
Що?
На контакт?
На вусик.
На вусах.
На детонатор.
Акуратно. Артур, акуратно, я кажу. Детонатор зняв?
Да. Заберемо. Живлення.
Більше ніякого там немає, ніякої шляпи.
Немає. Оптика є і живлення є.
Слухайте, це ждун був?
Чекай, Артур.
Що?
Там є контакти, то не може бути тільки електродетонатор в ньому.
Не може бути.
Нахуй де вуса, хлопці.
Так, все правильно.
Мусить бути щось на розмикання.
Ти так сміло, Артур, цей.
Ну та живлення витягнув, детонатор витягнув. Ну детонатор забрав, то як ти, ну що маю? Ну як навіть буде, то детонатор забрав.
Я тебе розумію, але.
Пробувати акуратно зняти ці, як вони? Кліпси, заряд, да.
Кліпси, які ви кажете?
Кажу, ці, заряд, да.
Все, детонатор я відрубую.
Щось десь не пускає.
Детонатор є.
Плата ще є?
Ні, детонатор.
Ось така шляпа. І це ждун був.
Чому?
Ну, що ти не бачив ноги які? Ждун, ждун, Артур.
Міг бути, да.
Він просто на бік сів.
Піску йому відрубую.
Він повністю цілий. РПшка? Ну да.